Te aven bahtale, romale, kamav tumenge te пояснив пестери ситуация. 18 лет назад Вандруша, le Гришкаско шаво з Новограда, шута ман аде проценти. Вов пенда, те шав песко сомнак і вов потінела проценти. Но вов лен на потінелас, випотіндем ме песко корко сомнак. І до цих пор вов ман не розчитав. Кана ме камав те пхенав, кай ме лес отстраняла 10 місяців назад. І ме подзвонила на Львов манушенді, десавенді, мануша жененас. Но вов када повністю скрив. І вов пірелас манушенде, халас і п'єлас до цих пор. А кана, ромале, ме предупреждаю, ко хала, ко п'єла леса. І ко на прилела када в стряму, значить, кода вавела отстраненно сар и вов до тех пор, пока вов манді на відела мирне лове.